Доброго дня! Урок номер п'ятдесят сім. Тема уроку – множення десяткових дробів. Якщо доданки є рівними десятковими дробами, то їх додавання можна замінити множенням, а саме множенням дробу на натуральне число. Задача номер один. Для поїздки на природу купили три упаковки зефіру по нуль цілих п'ять десятих кілограмів у кожній. Скільки кілограмів зефіру придбали для поїздки? Зрозуміло, щоб визначити шукану кількість кілограмів зефіру, треба обчислити суму. нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих п'ять десятих, що дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограма. З іншого боку, сума однакових доданків може бути записана у вигляді ось такого добутку. І це дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограма. Справді, перетворимо нуль цілих п'ять десятих кілограма у грами, отримаємо п'ятсот грамів. Тоді п'ятсот помножити на три дорівнює одна тисяча п'ятсот грамів. Перетворимо у кілограми, це буде звичайний дріб одна тисяча п'ятсот тисячних кілограма. Виділимо цілу і дробову частину, запишемо у вигляді десяткового дробу і отримаємо одну цілу п'ять десятих кілограма. Відповідь: одна ціла п'ять десятих кілограма зефіру придбали для поїздки. На практиці часто виникає потреба знайти добуток двох дробових чисел. Задача номер два. Екран електронної книги має форму прямокутника з розмірами вісім цілих сім десятих сантиметра і п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Знайти площу екрана. Зрозуміло, щоб знайти площу екрана, потрібно знайти площу прямокутника із такими розмірами. Для цього потрібно ширину прямокутника помножити його, на його довжину. Перетворимо у міліметри. вісім цілих сім десятих низкою відомих вам перетворень отримаємо вісімдесят сім міліметрів. Аналогічно п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра дорівнює сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тоді помножимо уже натуральні числа. Отримаємо тринадцять цілих тринадцять тисяч вісімсот сорок п'ять міліметрів квадратних. Перетворимо міліметри квадратні у сантиметри квадратні. Отримаємо сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа екрана сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих сантиметрів квадратних.
Чи можна знайти масу зефіра і площу екрана без переведення величин у менші одиниці? Так. Зверніть увагу, у задачі номер один отримали нуль цілих п'ять десятих помножити на три дорівнює одна ціла п'ять десятих. Можна перемножити натуральні числа п'ять і три, дістати число п'ятнадцять і в ньому відокремити комою праворуч один, один десятковий знак або одну цифру, отримати одну цілу п'ять десятих. Аналогічними міркуваннями в другій задачі отримали сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих, тобто можна було помножити натуральні числа вісімдесят сім і сто п'ятдесят п'ять, отримати тринадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять і в цьому числі комою справа наліво відокремити дві цифри, тобто стільки, скільки їх є в обох множниках разом. Запам'ятайте правило множення десяткових дробів. Щоб знайти добуток двох десяткових дробів, треба перше. Перемножити десяткові дроби як натуральні числа, незважаючи на коми. Друге. У добутку відокремити комою справа стільки цифр, скільки їх стоїть після коми у першому і другому множниках разом. Якщо у запису десяткових дробів багато цифр, то їх зручніше множити у стовпчик. Першим, як правило, записують число з більшою кількістю цифр. Друге число розміщують під першим так, щоб його остання цифра стояла під останньою цифрою першого множника. Наприклад, перше. дванадцять цілих три тисячі чотириста п'ятдесят шість десятитисячних помножити на тридцять одну цілу дві десятих. Виконаємо множення, не зважаючи на коми. Оскільки ви таке множення багатоцифрових чисел виконувати вмієте, то ось воно виконано. В результаті отримаємо число, яке складається ось з такої кількості цифр. Головне вам навчитися правильно у добутку виставляти кому. А правило говорить, що комою справа наліво потрібно відокремити стільки цифр, скільки їх є після коми в обох множниках разом. В першому множнику після коми чотири цифри, у другому одна, разом п'ять цифр. Тому відокремимо кому на п'ять цифр справа наліво. Отримаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Кома повинна стояти ось на цьому місці. Отже, при множенні в першому прикладі отримаємо триста вісімдесят п'ять цілих вісімнадцять тисяч двісті сімдесят дві стотисячних. Друге. двадцять п'ять цілих сто тридцять дев'ять тисячних потрібно помножити на нуль цілих чотириста п'ять десятитисячних.
Знову таки, дію множення двох натуральних чисел ви вмієте виконувати. Ось результат додавання отриманих при множенні чисел. Тепер в першому множнику після коми три цифри, у другому множнику чотири, разом їх сім. Тому перенесемо кому на сім цифр справа наліво. Отримаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кома повинна стояти ось на цьому місці. Отже, в другому добутку отримаємо одна ціла сто вісімдесят одна тисяча двісті дев'яносто п'ять десятимільйонних. Чи може кількість цифр добутку бути меншою за ту, яку треба відокремити комою? Так. Тоді попереду дописують потрібну кількість нулів і ставлять кому згідно з правилом множення. Наприклад, нуль цілих триста двадцять шість тисячних помножимо на нуль цілих дванадцять сотих. При множенні отримали три тисячі дев'ятсот дванадцять. Кому потрібно перенести справа наліво на одну, дві, три, чотири, п'ять цифр. Зробимо це. Раз, два, три, чотири. Оскільки п'ятої цифри немає, тому потрібно записати нуль, поставити кому і на місці цілої частини також записати нуль. Тому результат при такому множенні буде слідуючим: нуль цілих три тисячі дев'ятсот дванадцять сто тисячних. Знайти добуток. Перше. дев'ять цілих вісім десятих помножити на шість. Друге. нуль цілих сімдесят п'ять тисячних помножити на двадцять чотири. Третє. двадцять п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих помножити на дев'яносто вісім. Четверте. п'ять цілих шістдесят п'ять сотих помножити на двадцять три. П'яте. сто двадцять п'ять цілих шістдесят вісім сотих помножити на сорок п'ять. І шосте. дванадцять цілих триста вісімдесят п'ять тисячних помножити на п'ятдесят шість. Для такого множення ви на сьогоднішньому уроці отримали правила. Пропоную четвертий, п'ятий і шостий приклади виконати самостійно вдома. Перший, другий, третій ось вам пропонуються, як їх правильно розв'язувати. Розберемо, наприклад, другий. При цьому множенні можна число під числом підписати ось таким чином. Далі множити ви вмієте. В результаті отримали одну тисячу вісімсот. Тепер в цьому числі справа наліво потрібно кому перенести на один, два, три десяткових знаки. Тому в результаті отримали одну цілу вісім десятих.
Задача номер чотири. Обчислити. Для обчислення вам уже пропонуються добутки двох десяткових дробів. Розглянемо деякі із цих прикладів. Третій, четвертий і п'ятий я вам пропоную спробувати виконати самостійно. Ну, наприклад, другий. одну цілу двадцять п'ять тисячних треба помножити на шість цілих вісім десятих. Перемножити ці два числа, незважаючи на кому, це ви робити вмієте. В результаті отримали шістдесят дев'ять тисяч сімсот. У добутку кому потрібно перенести справа наліво на чотири десяткових знаки. Це так і зроблено. В результаті такого множення отримали шість цілих дев'яносто сім сотих. Задача номер п'ять. Знайти добуток чисел. Перше. нуль цілих три десятих помножити на сім цілих п'ять десятих. Друге. нуль цілих вісім десятих помножити на дві цілих п'ять десятих. Третє. нуль цілих чотири сотих помножити на одинадцять цілих шість сотих. Четверте. нуль цілих п'ятдесят шість тисячних помножити на нуль цілих три десятих. І п'яте. нуль цілих чотири сотих помножити на одну цілу двадцять три тисячних. Пропоную спробувати перший і четвертий приклади виконати вдома самостійно. І серед розв'язаних, наприклад, розглянемо третій приклад. Варто у такому добутку множник одинадцять цілих шість десятих виставити на перше місце, а другий множник нуль цілих чотири сотих. Тому що легше помножити перше число тільки на чотири. При множенні на чотири отримали чотириста шістдесят чотири, кому потрібно перенести справа наліво на три десяткових знаки. один, два, три, кома виставляється і записується в цілій частині нуль. Тому відповідь до цього прикладу нуль цілих чотириста шістдесят чотири тисячних. А, наприклад, у п'ятому прикладі отримали в результаті множення чотири тисячі дев'яносто два, але кому потрібно перенести на один, два, три, чотири, п'ять десяткових знаків. Тому один, два, три, чотири. Оскільки п'ятого десяткового знаку у нас немає, потрібно записати нуль, поставити кому і в цілій частині також записати нуль. Отже, відповідь до п'ятого прикладу отримаємо таку нуль цілих чотири тисячі дев'яносто дві стотисячних. Урок закінчено. На все добре. До побачення.